Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! Для християнина одним із найяскравіших проявів любові до Бога і ближніх є така чеснота, як милосердя. Милосердя є ознакою та наслідком міцної віри і морального життя. Коли людина діє милосердно, вона наслідує Бога, виконує Його заповіді та втілює Його любов у світі. Милосердя є одним із найвищих духовних обов'язків, що об'єднує людей і веде до праведного життя. І саме на важливість милосердя і вказує нам сьогоднішнє Євангеліє від Луки у 10 розділі з 29 по 37 вірш. Одного разу якийсь законник приступив до Ісуса і, спокушаючи Його, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «В законі що написано, як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Ісус сказав йому: «Правильно ти відповідав, так роби, і будеш жити». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто ж мій ближній?» На це Ісус сказав: «Один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священик проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Який же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився, і, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином, і, посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. А на другий день, відходячи, вийняв 2 динарії, дав господареві заїжджого двору і сказав йому: «Подбай про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі». Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім того, хто потрапив до рук розбійників? Він сказав: того, який змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: «Іди, і ти роби так само».
Євангельська притча про милосердного самарянина є однією із найвідоміших історій, що розкривають поняття справжньої любові до ближнього. Вона починається із діалогу між Ісусом і законовчителем, який запитує: «А хто мій ближній?» У відповідь Господь розповідає притчу, в якій наочно показує, що милосердя не обмежується релігією, культурою або соціальним статусом. Через цю притчу Господь наш Ісус Христос закликає людей до безкорисливої допомоги, любові та співчуття. Ключовим питанням притчі є «Хто мій ближній?». Христос показує, що ближній – це будь-яка людина, яка потребує нашої допомоги, незалежно від її походження, поглядів чи віросповідання. У притчі розповідається про подорожнього, який став жертвою розбійників і був залишений при дорозі ледве живим. Першими, хто пройшов повз нього, були священик і левит, тобто люди, яких суспільство вважало побожними і морально відповідальними. Однак вони не звернули увагу на зраненого. Милосердя ж проявив саме самарянин, представник народу, який у ті часи вважався чужинцем і був зневажений євреями. Його приклад нагадує нам, що справжня любов не визнає кордонів і не питає, чи ми поділяємо ті ж переконання, що і наш ближній. Якщо провести паралель із теперішнім часом, то ми, українці, в час війни особливо гостро відчуваємо значення уроку, який сьогодні дає нам Христос. Незалежно від того, з якого куточку країни походить людина або який її соціальний статус, ми покликані бути єдиними і підтримувати один одного. Як милосердний самарянин, кожен з нас може стати тим, хто готовий простягнути руку допомоги, не думаючи про власний зиск чи нагороду. Справжнє милосердя вимагає конкретних дій. Господь вказує, що милосердний самарянин не просто проявив співчуття до пораненого, але взяв на себе відповідальність за його одужання. Він зупинився, обробив рани подорожнього, посадив його на свого осла, відвіз до заїжджого двору та оплатив його перебування там. Його вчинок показує, що справжнє милосердя – це не лише емоційне співчуття, але готовність діяти, навіть коли це вимагає затрат, часу, зусиль і ресурсів. Святитель Григорій Богослов з цього приводу повчає: якщо першою і найважливішою заповіддю є любов, як скорочене втілення закону і пророків, то найбільшу її частину повинне складати милосердя. Ні за що так не нагороджує Господь Бог людину, як за милосердя і людинолюбство.
У сучасній Україні це повчання є особливо актуальним. В умовах війни тисячі українців залишили свої домівки та втратили звичне життя. І кожен з нас покликаний бути сучасним милосердним самарянином. У цей складний час важливо пам'ятати, що милосердя полягає не лише у великих вчинках, але й у щоденних актах доброти, таких як слово підтримки чи просто відкритість до ближнього. У цій притчі особливий наголос ставиться на тому, що милосердя проявив саме самарянин, людина, яку євреї вважали іновірцем і зневажали через релігійні та етнічні відмінності. Цей факт показує, що милосердя та співчуття повинні долати будь-які бар'єри, що розділяють людей. Господь навчає нас, що істинна любов і милосердя не мають у собі упереджень до різних за своїми переконаннями та ознаками груп суспільства. У контексті сучасної України цей урок також є важливим. Коли наша країна стикається з війною, стражданням і розбратом, кожен з нас повинен прагнути подолати будь-які бар'єри, що можуть розділяти людей, та об'єднатися у єдиній меті допомоги і підтримки. Взаємоповага і відкритість є основою для побудови здорового суспільства. Справжнє милосердя не ставить запитань про минуле людини, її походження чи переконання, а відкриває серце для допомоги кожному, хто цього потребує. Заключними словами притчі Ісус закликає вчителя закону: «Іди, і ти роби так само». Цей заклик не є простою порадою, а вказівкою до конкретної дії. Господь не тільки описує вчинок самарянина, але й наголошує, що кожен, хто вважає себе віруючим і бажає жити за Божими законами, повинен активно допомагати іншим. Віра без діл мертва, говорить нам святий апостол Яків у своєму соборному посланні. І справжня віра проявляється в любові та милосерді до ближнього. Для нас це нагадування є надзвичайно важливим. Можливо, ми не можемо вплинути на всі сучасні обставини, але кожен з нас може бути джерелом допомоги, підтримки і тепла для тих, хто поруч. Господь показує, що кожен вчинок милосердя має значення. Не обов'язково чекати великих можливостей. Інколи найпростіша підтримка має неймовірну цінність. І коли ми говоримо про те, що милосердя насамперед являється дією, то найвищим прикладом здійснення цієї заповіді є подвиг усіх наших воїнів, новітніх героїв, котрі стоять на захисті батьківщини. Вони виконують заповідь милосердя, захищаючи свою країну. Тому цей подвиг і є виявом християнських цінностей. Тому Слово Боже повчає, що милосердя виражається через любов до ближнього, підтримку слабших, готовність допомогти тим, хто в біді, навіть якщо це вимагає жертви.
Адже наші захисники та захисниці жертвують своїм комфортом, безпекою, а інколи навіть власним життям, щоб захистити інших. Так само, як милосердний самарянин не відмовився від допомоги ближньому через труднощі чи страх, українські воїни не полишають свого жертовного служіння навіть у важких обставинах. Наш обов'язок всебічно підтримувати і бути вдячними за те, що вони оберігають наші домівки, сім'ї та майбутнє, проявляючи мужність, самопожертву і любов до України. Притча про милосердного самарянина є надзвичайно повчальною для кожного християнина. І, зокрема, для нас, українців, у часи випробувань. І сьогодні, коли Україна потребує єдності і підтримки, цей євангельський урок є закликом до щирого служіння ближньому. Адже милосердя є тією силою, яка здатна зцілити душі, зруйновані війною. Воно закликає нас відкрити серця для тих, хто поруч, і допомогти їм так, як допоміг самарянин. Нехай цей приклад надихає нас не тільки на велику любов до ближніх, але і на маленькі щоденні вчинки доброти, що, як краплі дощу, наповнюють нашу землю надією та вірою у краще майбутнє. Отож будьмо милосердні, як і Отець наш милосердний.